Кинув виклик людським можливостям і переміг. Денис Денисов у Горішніх Плавнях вразив своїм бажанням випробувати себе і пройшов на руках 1,5 кілометри. Це досягнення було внесено в Книгу рекордів України. Як долав дистанцію рекордсмен та як фіксували пройдені метри, дивіться далі.
Перед тим, як вирушити на дистанцію, Денис Денисов розминає руки. Розповідає, як йому прийшла ідея встановити рекорд України.
Прийшла ідея у мене спонтанно. Ну, как бы, пробував постійно свої сили, як це робити. Поначалу я тренувався там на дзюдо, ходив по залу, скільки там залів пройти, там 2-3 зали пройшов. А потім вже, коли в взрослому віці спробував пройти нашу набережну, я пройшов її за 45 хвилин від початку до кінця. І потім так спонтанно я йшов з жінкою зі своєю і кажу, давай спробуємо подати заявку на національний рекорд України.
Дружина завжди поруч із Денисом, у тому числі під час такого важливого кроку чоловіка.
Він такий активіст, що це була його ідея. І він взагалі ж, він навіть її вдома на руках він ходить, відпочиває на руках, <laughs> телевізор дивиться на руках. То це його стихія, мабуть. Запаслися водичкою і рукавичками, і підбадьорили, дуже хвилюємося. І він хвилюється, бо він до цього рекорду йшов довгенько і планував, і мріяли, і тренувались.
Представниця Книги рекордів України Лана Вєтрова пояснила, у чому суть рекорду і що треба для його встановлення.
Рекорд полягає в найдовшій відстані ходьби на руках. Як вийде, будемо бачити, скільки вийде, також будемо заміряти. Ось у нас є курвиметр. Власне, заміри будуть відбуватися по факту. Тобто от стільки пройде, стільки і зареєструємо. У нас такий рекорд є, але на швидкість. І цей рекорд дуже довго тримався, його встановив Віктор Набок із Дніпра, із міста Дніпро. Він пройшов 60 метрів за 41 секунду. В даному випадку ми не говоримо про швидкість, через це там допустимі паузи на дистанції. Йдеться не про швидкість, а про витривалість.
Лана Вєтрова відзначила атмосферу, в якій має бути встановлений рекорд.
Машини їдуть, сигналять. Звичайно, всім цікаво, і я думаю, що ця енергетика рідного міста, знайомих людей має додати йому сили і енергії встановити новий рекорд України.
Перед стартом пані Олена офіційно оголошує статус цього досягнення.
Найдовша дистанція пройдена на руках.
Номінація відкривається вперше, саме в такій послідовності, як я сьогодні оголосила, рекорду ще не було.
І ось нарешті старт. Шлях до рекорду розпочався. Його автор долав дистанцію вулицею Миру невеличкими відрізками 20-30 метрів. Між ними були заплановані паузи. Вони не регламентуються правилами, але Денис намагався не затягувати з відпочинком. Перепочивав не більше хвилини. У нього був певний графік, завдяки якому він йшов до своєї цілі. 39-річний Денис Денисов – завідувач складом автозапчастин компанії з ремонту великих вантажівок «Замайн Сервіс Ukraine», яка стала одним із партнерів рекорду та співпрацює з іншим партнером рекорду – компанією «Феррекспо». Перші 400 метрів пройдені, але це менше третини запланованої дистанції. Денис почувався досить добре і впевнено долав метри. Іноді йому робили масаж, аби м'язи були у гідному стані. 700 метрів дистанції ця відмітка біля кільцевої розв'язки вулиць Гірників та Миру. Тут відбувається перша зміна перчаток, непроста ділянка перехрестя вулиці Миру та Добровольського. Тут потрібно було на довгий час не зупинити рух автівок і пройти пішохідний перехід. А далі подолана відмітка 1 кілометр. Здолавши 1000 метрів, Денис Денисов продовжив свій шлях на руках і ось вже позаду 1300 метрів. А потім ще один пішохідний перехід на проспекті Героїв Дніпра. Нарешті Денис опиняється на фінішній прямій. До запланованого фінішу залишається 50 метрів, а потім Денис підійшов до заключного відрізку.
2, 1. Оп. Хорошо.
1491 метр. 10 метрів лишилось.
І ось заключні метри дистанції.
1500, 1501, 502, 503. 1503 метри.
Підтримка Дениса привітала його шампанським та яскравими повітряними зірками із цифрою 1, а потім новоспеченого рекордсмена вітали його друзі.
Сказати, що це було легко, я не буду казати. Ну і не буду казати, що це мені нелегко, тому що мені підтримала така от родина. Ці люди, вони надихали. Дуже дякую всім, хто прийшов сюди, хто був рядом, хто підтримував мене. Я хочу сказати насамперед дякую моєму тренеру Оксані Аргевхан за те, що надихала мене.
Підтримували мене грошми. Це моя компанія The Mine Service Ukraine, також компанія Forex Group, які не відмовили та теж допомогли. Якщо б не ці люди, насамперед нічого б цього не відбулося.
Затим рекордсмен опинився в обіймах друзів по активним тренуванням, а також тренерки, завдяки якій він перебуває у чудовій фізичній формі.
Я завжди підтримую його. Це дуже сильна людина, яка прагне бути першою. І кожне тренування він викладається на повну. В нього дуже гарні показники по витривалості, по швидкості, по силі. Я його обожнюю, і ми всі тут разом підтримуємо його і дуже-дуже любимо. Я була впевнена, це був феєричний такий шлях. Як мені, дуже легкий для нього. І Ден кайфанув, насолода, радість і перемога!
Да. Насолода. Да. Мы сделали это.
Он еще тренера тягает <laughs> на руках.
А покажи руки свої, там що. Як ти це тут витерпів?
Характер. Я не мог. Тренировки, да, характер.
Да, характер.
Із заліза зроблений, мабуть.
Мабуть, так.
Я відчувала хвилювання, я дуже переймалась за нього, але я дуже-дуже щаслива, бо саме він цього заслуговував. Він до цього дуже довгий час йшов. Це не просто так, він готувався, тренувався, в нього крутезна витримка, він великий молодець. Ним просто треба пишатися, що він наш друг.
Після встановлення рекорду відбулася церемонія вручення дипломів усім, хто був причетний до цього національного досягнення. Офіційно про рекорд повідомила керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова.
Національний реєстр рекордів України оголошує нове національне досягнення. Ми приїхали з Києва, щоб саме тут, в Горішніх Плавнях, оголосити рекорд, досі якого ще не було. Маємо нового рекордсмена України Денис Денисов, який сьогодні оголошений рекордсменом в номінації «Найдовша дистанція, пройдена на руках». Ми маємо 1503 метри, які Денис пройшов за 2 години 40 хвилин. Рекорд України встановлено.
Пам'ятні дипломи про встановлення рекорду отримали безпосередньо сам автор досягнення Денис Денисов, його тренерка Оксана Рагімханова, а також представники компаній, що сприяли встановленню рекорду України у Горішніх Плавнях.
Денис дуже давно до цього готувався, ми всі його завжди підтримували, оказували, як могли, йому підтримку завжди. Ну, Денис сильний, тренер моєї дитини також додатково.
Підтримували, допомагали.
Компанія «Феррекспо» завжди радо сприймає будь-які ініціативи, які демонструють бажання наших жителів, наших працівників популяризувати спорт, пропагувати здоровий спосіб життя. І ми завжди підтримували і спортсменів, і спортивні клуби, і маємо, ви знаєте, що успіхи і в олімпійських видах спорту, в неолімпійських видах спорту. В будь-якому разі це ж не відбувається без підтримки і міської влади, і тому, коли ми дізналися про цю ініціативу з боку Дениса Денисова, нам дуже приємно, що це є працівником нашої партнерської компанії, підрядної організації, яка допомагає нам виробляти продукцію. І ми підтримали цю ініціативу і взяли на себе організаційну частину з приводу того, щоб цей рекорд було зафіксовано на національному рівні, і на офіційному. І тепер запрошуємо і Дениса покращити свої результати, а може когось перевищити його. Ну, ми б цього не хотіли. Хай цей рекорд залишиться в Горішніх Плавнях.
За словами керівниці Національного реєстру рекордів України, це вже третє національне досягнення, що фіксується у Горішніх Плавнях. Денис Денисов увійшов в історію міста завдяки своєму захопленню спортом. З дитинства він займався дзюдо, а також прагненню не зупинятися на досягнутому. Очікуємо наступних рекордів та досягнень, адже його автори є справжнім прикладом незламності та сильного духу українців.